Серед безкраїх просторів Чернігівщини, на околиці міста Ніжин, між болотами й лісами ховається місце, яке не раз ставало джерелом таємниць і легенд. Озеро Відьом. Його спокійна поверхня приховує історії, які змушують здригатися навіть найсміливіших. Озеро Відьом в Ніжині є частиною місцевих легенд, що переплітаються з таємничими історіями та загадковими подіями. Ми зібрали для вас найцікавіші з них. Зауважте, це реальні історії та реальні легенди про озеро Відьом. Це озеро отримало свою назву ще в давнину. Люди вірили, що тут мешкають відьми, які проводять свої ритуали вночі. Місцеві розповідають, що це місце було сакральним, воно притягувало магів і знахарів, які шукали зв'язку з потойбічним світом. Уявіть собі, ніч, повний місяць повисає над водою, кидаючи примарне світло. Тиша така, що чути власне серцебиття. Але раптом цю тишу порушує слабкий шелест очерету, немов щось невидиме рухається поблизу. Чи це вітер, чи хтось або щось інше. Існує легенда про жінку, яку звали Марія, що загинула на озері в результаті нещасного випадку. Кажуть, що її душа ніколи не залишила цього місця. З часом її привид з'являється на воді в повний місяць, погладжуючи водну поверхню рукою, а її сльози ллються в озеро, залишаючи на поверхні загадкові кола. Деякі свідки стверджують, що бачили її обличчя, відбите у воді. Також є свідчення про дивні співи, що лунали з глибини води. Люди, які вирушали на озеро пізно ввечері, зникали, і ніхто більше не бачив їх живими. Говорили, що це були відьми, які проводили свої ритуали під покровом ночі. Лише вранці на березі можна було знайти залишки їхніх магічних предметів. Місцеві часто розповідають про дивні явища, які відбуваються біля озера. В туманні ночі навколо озера можна побачити постаті жінок, що ніби виходять із води. Але на них лежить дивне світло, що виходить від самого туману. Ті, хто бачив це явище, кажуть, що фігури рухаються повільно, немов закликаючи до себе, а потім зникають у затінку дерев. Жителі міста пам'ятають історію молодого хлопця, який вирішив скупатися в озері вночі після святкування дня народження. Його друзі знайшли лише його одяг на березі. Кажуть, він кричав, що хтось тягне його на дно, але так і не виплив.
Ще один випадок стався у 1950-х роках, коли група студентів зникла безвісти. Їхні речі були знайдені, але самих більше ніхто не бачив. Дивні речі трапляються також із тваринами. Собаки, які раніше з радістю купалися в інших водоймах, біля озера Відьом часто демонструють незрозуміле занепокоєння. Вони відмовляються навіть підійти до води, скулитимуть і можуть проявляти агресію, немов щось або хтось намагається їх злякати. Деякі дослідники припускають, що тварини чують чи відчувають щось, що люди не здатні сприйняти. Попри страх, у воді озера досі шукають магічні властивості. Кажуть, що вода може вилікувати хвороби, але набрати її можна тільки на світанку, дотримуючись повної тиші. Ті, хто порушував ці правила, відчували, як у їхньому житті починалися неприємності. Озеро Відьом – це місце, яке поєднує легенди, історію і щось більше, ніж можна пояснити словами. А ви б наважилися прийти сюди вночі? Якщо поглянути на карти, стає зрозуміло, що озеро Відьом пов'язане з історією річки Остер. Зміни в руслі річки, осушення земель і забудова залишили свої сліди, але вода, як і пам'ять, не забуває. Ці землі досі охороняються невидимими силами, які змушують нас задуматись, чи готові ми порушити їхній спокій. На перший погляд, це звичайне місце. Вода спокійно тече вздовж ґрунтової дороги, оточеної деревами і будинками вдалині. Але кожен, хто хоч раз бував тут, знає, тутешня тиша несе в собі щось інше, щось, що завжди залишає після себе відчуття тривоги. Це канал, пов'язаний із річкою Остер та озером Відьом, який протікає через стародавнє місто Ніжин. Але всі знають, що його створили, осушивши старе, досить повноводне русло річки, накликавши на місто чимало бід. Річка Остер протікає через Ніжин уже століттями, формуючи його історію та ландшафт. Колись її води розливалися значно ширше, створюючи заболочені ділянки. Коли старе русло осушили, річку перетворили на невеликий канал, що проходить через місто. Залишки того русла можете побачити й досі, на картах видно болота, а під забудовами, кажуть, досі ховається земля, яка колись була дном Остра. Торговий центр в самому центрі міста, який побудували на місці старого русла, був зовсім неприбутковим. Місцеві побоювались цього місця та говорили про дивні явища. Нічними годинами було чути плач малюка, а навколо будівлі з'являлися білі хмаринки, від яких йшло світло.
Кажуть, що саме тут, де розташовувалося старе русло, приховані таємниці, які не дають спокою ні землям, ні людям, що на них ступають. Не так давно, під час реставрації торгового центру, на місці старого русла знайшли рештки дитини. За словами археологів, вік дитини не більше 3 років. Рештки були перепоховані. Магазинний комплекс, який до того не приносив прибутку, раптом почав зазнавати успіху. Із цим місцем пов'язано чимало легенд. Одну з них передають із покоління в покоління. Про човняра, який жив біля річки. Він був єдиним, хто знав найкоротший шлях через болота. Але одного разу човен зник разом із ним. Наступного ранку на березі знайшли лише його весло. І донині люди стверджують, що ночами біля води чути плескіт весла і дивний шепіт. Дослідники паранормальних явищ вивчали цей канал. Вони записували дивні звуки, неначе кроки у воді або тихий сміх. Одного разу камера зафіксувала незрозумілий рух на поверхні, хоча поруч нікого не було. А ще є історії про дивні силуети, які зникають у тумані. В 1980-х роках неподалік каналу зникла пара молодих людей. Вони вирушили на прогулянку, але додому так і не повернулися. Єдине, що залишилося після них, це годинник, який знайшли біля води, і зім'ятий блокнот, в якому хтось написав «Не ходи в туман». Відтоді це місце почали називати Туманним берегом. Деякі свідки розповідають, що знаходили на берегах старовинні предмети, амулети, прикраси, глиняні фігурки. Вважається, що це були магічні артефакти. Вони ніби випромінювали холод, навіть у спекотну погоду. Старі русла, болота і загадковий канал. Вода тут ніколи не буває по-справжньому тихою. Місцеві обходять це місце стороною, кажучи, що тут чути голоси минулого. А ви б наважилися прогулятися цією стежиною, знаючи всі ці історії? Можливо, правда тут значно ближча, ніж здається.